До Новопавлівського напрямку. Орест Дрималовський, представник відділення комунікації сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Оресте, вітаю.
Вадиме, вітаю. Доброго дня всім, хто нас дивиться.
Е, радий тебе бачити. Хотів для початку, яка ситуація на Новопавлівському напрямку, де сімдесят дев'ята тримає оборону?
Ситуація достатньо напружена. Ворог кожного дня намагається штурмувати позиції таврійських десантників. Здебільшого діють малі штурмові групи у складі п'яти-семи штурмовиків. Ворог дещо обмежив застосування броньованої техніки, намагається не заходити в зону дії наших операторів ударних дронів, наших дронів із системами скиду, наших операторів протитанкових ракетних комплексів, таких як «Стугна» чи «Джевелін», намагається спішувати піхоту за п'ять-чотири кілометри до лінії бойового зіткнення, і вже далі штурмовики російські рухаються в такому пішому порядку, і їхній головний пріоритет – не потрапити на очі наших дронарів. Це завдання з зірочкою, тому що наші дрони, десятки наших дронів двадцять чотири на сім нон-стоп працюють, патрулюють всю прифронтову територію і не дають фактично шансу окупантам навіть наблизитись до нашого переднього краю. Наші оператори дронів працюють як вдень, так і вночі, як в туман, так і в негоду. Дронів не шкодуємо, тому що головне завдання – знищити окупантів ще до того, як вони наблизяться до нашого переднього краю, намагатимуться зав'язати стрілецький бій з нашою піхотою. Насправді, дійсно, окупанти також обстрілюють інтенсивно наші передові позиції з артилерії усіх калібрів, завдають авіаударів. Ворог засипає кабами фактично прифронтові села, і найперше від цього страждають цивільні мешканці. От, власне, слухав ваше попереднє інтерв'ю. Дійсно, намагаємося навіть вже військові, вмовляємо фактично людей евакуюватися. І от напередодні мій побратим, власне, бойовий медик з позивним «Вісик», евакуйовував родину з одного з прифронтових сіл. Там ще були діти. І, знаєте, це село фактично кожного дня стирають артилерією, стирають кабами. І от досі люди ще подекуди залишаються в будинках, не виїжджають. Тому ми завжди закликаємо людей покидати зону бойових дій якомога швидше.
А я закликаю глядачів підтримати сімдесят дев'яту бригаду через ку ар-код і проект «Друзі ДШВ». Ви можете це зробити буквально не відриваючись від екрану, бо ми продовжуємо з Орестом. Хотів поцікавитися, зрозуміло, що наші розрахунки дронні, вони тиснуть на росіян, але росіяни, я все частіше чую, нормально опанували систему оптоволоконних дронів, які не піддаються дії РЕБу. Чи дошкуляють вони вам? І якщо так, то наскільки це серйозно?
Звісно, ті дрони з оптоволоконним, з оптоволоконною, по суті, катушкою, дротом суттєво наробили шкоди нашій логістиці, дійсно ускладнили нашу логістику, але постійно наші інженери, наші навіть десантники шукають протидію таким дронам. Часто дрони з оптоволокном збиваються навіть нашими десантниками, які ну, фактично беруть з собою на позицію помпові рушниці і фактично збиваються дрони ще в польоті. Швидкість їх не надто є високою, вони складніші в керуванні, тому збити їх дещо легше. Ну і, звісно, наші інженери постійно ламають голову над тим, як також принести сюрпризи окупантам, і дійсно знайшли чимало ефективних рішень. Звісно, не можу про них говорити в ефірі, але окупанти про них дізнаються, і це буде неприємним для них сюрпризом.
А що для цього треба зробити, щоб цей сюрприз був ще неприємнішим і ще ефективнішим? Які потреби бригади зараз?
Потреб чимало, потреб як і в дронах, розвідувальних дронах, ударних дронах, дронах із системами скиду. Це завжди велика потреба, тому що розхід великий, інтенсивність бойових дій висока, тому дрони і втрачаємо, і ударні дрони, звісно, треба поповнювати постійно. Потрібні засоби радіоелектронної боротьби, засоби радіоелектронної розвідки. Це також постійно потребують наші воїни. Потрібні автівки, потрібно чимало того, що забезпечує ефективну роботу наших дронів, як ударних, так і розвідувальних, тобто антени, мачти, підсилювачі, чимало того обладнання, яке нам дійсно дуже потрібне і яке кожного дня чи то виходить з ладу, чи то ем, знищується російськими обстрілами, його треба постійно поповнювати. Тому е, вдячний усім, хто приєднується до проєкту «Друзі Д Ш В». Для нас це дуже важливо. Будь ласка, переходьте за ку ар кодом, заходьте на сайт, підтримуйте сімдесят дев'яту бригаду, будемо вдячні.
І ми будемо вдячні. Дякую, Оресте, що знайшов час. Орест Дрималовський, представник відділення комунікацій сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади, був на зв'язку. Вадим Філашкін на зв'язку, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Вітаю, пане Вадиме.
Пане Вадиме, вітаю вас.
Як остання доба минула? Інтенсивність російських обстрілів збільшилась?
дві тисячі дев'ятсот сімдесят разів окупант обстріляв Донеччину. На жаль, одна людина загинула та одна отримала поранення. Обстановка найскладніша. Ворог кожного дня обстрілює повністю всю Донеччину. Ми вже не говоримо за прифронтові міста. Дякувати людям, за останній тиждень більше п'яти тисяч людей та шістнадцять дітей евакуювались з міста. Це такі міста величезні, як Покровськ та місто Константиновка. Тільки за останню, за останній тиждень по місту Константиновки ворог скинув сто вісім авіабомб. Це і каби, і фаби, шістнадцять людей загинуло та тридцять вісім отримали поранення. В області обстановка найскладніша. І дякувати людям, що вони е, почали дуже активно виїжджати. Така ж сама обстановка найскладніша в місті Покровськ. Ворог обстрілює ствольною артилерією, керованими авіабомбами. Близько п'ятисот людей за тиждень люди виїхали. Виїжджати з міста Покровськ дуже складно, тому що ворог обстрілює всі під'їзні шляхи, і тільки завдяки нашим помічникам, підрозділам поліції «Білі Янголи», які на броньованим транспортному засобі займаються евакуацією, підрозділам Д С Н С, Фенікс, які ризикують власним життям, допомагають нашим людям. Кожного дня органи влади працюють з населенням, щоб люди виїжджали з прифронтових населених пунктів.
Про Костянтинівку ви згадали. Днями е, очільник Укрпошти Ігор Смілянський казав, що припинила Укрпошта приймати посилки в Костянтинівку, але відділення самої Укрпошти у місті досі працює. А які воно надає послуги людям?
Послуги надає соціальні виплати на пенсії, повністю соціальні виплати. Так, шість відділень зараз працює. Це було прийнято рішення декілька днів тому. І ми з Ігорем поспілкувалися, об'яснив йому ситуацію, обстановку в області і в місті Константиновка. З таким кількістю авіаударів, як я вже сказав, за тиждень, це дуже величезна кількість. Є й поранені, і загиблі люди. Для того, щоб зберегти наших людей і е, не збільшувати скупчення, було прийнято таке рішення. Тобі ж люди можуть посилку відправити з міста, ті, які евакуюються, а е, на прийом на певний час цей напрямок роботи призупинений. Ну, ті речі, які вони вже їдуть зараз в дорозі, люди їх отримують в найближчим часом. Для нас саме головна це безпекова складова для наших людей.
Пане Вадиме, яка ситуація в Часовому Яру зараз?
В Часовому Яру у нас зараз знаходиться, в громаді знаходиться сто вісімдесят вісім людей, в місті Торецьк знаходиться сорок вісім людей. Найскладніша обстановка – це два міста, де йде активна фаза війни, бойових дій уже багато місяців, і люди виїжджають майже дуже повільно. Тільки з Часов Яра за останні, за останній тиждень вдалося вивезти двох людей завдяки нашим захисникам. Вони нам дуже сильно допомагають. І е, скільки ми спілкувалися з людьми, щоб не заважати нашим захисникам, щоб вони робили свою роботу, люди сидять до останнього і потім уже підходять до захисників і, і е, просять про допомогу, щоб і вивезти чи завести питну воду, чи завести гуманітарну допомогу. Тобто ж ми в плідній комунікації з нашими захисниками зараз.
При такій кількості обстрілів, як ви називаєте, чи вдається утримувати хоча б електропостачання по області більш-менш стабільно?
Наші енергетики, вони дуже потужні. В ста тридцяти восьми населених пунктах зараз в області немає ні електро, ні газу, ні водопостачання. Ворог кожного дня обстрілює об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти комунальної, приватної власності, руйнує нашу енергетику. Но наші енергетики роблять все можливе, щоб в найкоротший термін дати людям світло. Дякувати Богу, вже опалювальний сезон проходить. Наші і енергетики, і комунальні служби працюють для того, щоб в тих містах, які віддалені від лінії фронту, на прикладі Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, інші міста, щоб люди були з газу, водо, електропостачанням. Після щільних обстрілів окупанта наші комунальні служби, наші всі енергетики працюють в повному обсязі.
Тобто і водопостачання місцями вдається підтримувати в дії.
Так, і водопостачання в місті Покровськ найскладніша обстановка, там нема ні світла, ні газу. Дякувати тільки тому, що півроку, більше ніж півроку ми зробили величезну кількість скважин завдяки нашим підтримки Червоному Хресту, міжнародним благодійним організаціям. Люди зараз знаходяться з питною водою. Гуманітарну допомогу в місто Покровськ ми завозимо, допомагаємо, коли дозволяє, напевно, бойова обстановка. Тобі ж намагаємося підтримати тих людей, які залишаються в області і в тих містах, які наближені до лінії фронту в першу чергу.
Дякую дуже, пане Вадиме, що знайшли час для включення. Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.